Четверо людей постраждали внаслідок удару по Інгульцю на Херсонщині. Серед потерпілих трирічна дитина. Окупанти атакували село зранку, скинули керовану авіабомбу. На момент обстрілу постраждалі перебували вдома. Їх госпіталізували. Росіяни вдарили по маршрутці у Приморському на Запоріжжі, поцілили FPV-дроном. Поранена людина, транспортний засіб пошкоджений. Частина Кропивницького та ще 44 населені пункти Олександрівської громади залишилися без світла через атаку дронів. Ворог бив по об'єктах інфраструктури, пошкоджені кілька приватних домоволодінь у Олександрівці. Через пошкодження енергетичної інфраструктури на сьогодні скасували 9 приміських поїздів. Ще 4 рухатимуться із зміненим маршрутом. Росіяни здійснили комплексну атаку по підстанціям, розповіли у Укрзалізниці. Через це затримуються поїзди Одеського та Дніпровського напрямку. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами. Низку поїздів диспетчери зупиняли на безпечній відстані від зони ураження. Що стосується міжнародних стиковок, зокрема у Хелмі та Перемишлі, то компанія на зв'язку із диспетчерськими компаніями іноземних залізниць координують пересадки, очікування поїздів та пришвидшений прикордонний контроль. Під ударом росіян вночі була також критична інфраструктура Черкащини. На одному з об'єктів виникла пожежа. На Полтавщині через падіння уламків ворожого дрона загорілося на території підприємства у Полтавському районі. Обійшлося без постраждалих. Росія наразі не має жодних дружніх намірів щодо інших країн, а її система перебудовується під можливість вести війну проти будь-якого супротивника. Про це сказав президент України Володимир Зеленський після доповіді Служби зовнішньої розвідки. Йшлося, зокрема, про наміри російського керівництва щодо інших країн.
Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю.
Єврокомісія незабаром представить 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після розмови з американським лідером Дональдом Трампом. Деталей нових обмежень вона не уточнила, лише зазначила, що новий пакет буде спрямований на криптовалюту, банки та енергетику.
Військова економіка Росії, що підтримується доходами від викопного палива, фінансує кровопролиття в Україні. Щоб покласти цьому край, Єврокомісія запропонує прискорити відмову від імпорту російського викопного палива.
14 кілометрів надії. Воїнам розвідбатальйону 92-ї окремої штурмової бригади за допомогою наземного дрона вдалося вивести з нуля під щільними обстрілами трьох поранених побратимів з іншої бригади. Розвідники розповіли деталі порятунку на одній із найскладніших ділянок фронту.
Більше місяця російські військові атакували трьох поранених бійців скидами з дронів та травили хімічною зброєю. Забрати побратимів з позиції не було можливості, надто близько до ворога. Шукали різні способи порятунку поранених військових, вирішили скористатись наземним дроном. Для військовослужбовців взводу наземних роботизованих комплексів роти вогневої підтримки розвідбату 92-ї бригади це була перша така евакуація. Готувались 2 дні, тестували платформу.
Дуже багато проводили дорозвідки та обльотів, перш ніж зробити якийсь перший маршрут і його вже прийняти на обробку. Підготовка була спочатку полігонний виїзд по місцевості, ми його прогнали, посадили своїх бійців, прогнали по важким ділянкам шляху.
Перша спроба порятунку зазнала невдачі, дрон підірвався на міні. Його знищили та розпочали підготовку другого.
Майже дві безсонних ночі, не врахуючи днів, ми перевіряли, перепрошивали, налаштовували, підстраювали всі процеси, які проходять в комплексі.
Пораненим постійно передавали, на якому етапі ми знаходимося, і коли пораненим вже сказали, що дрон підірвався і він не зможе до них доїхати на сьогоднішній день, вони просто вже просили, щоб їх закидали мінами, і вони вже були готові розпрощатися зі своїм життям. Їх все-таки вмовили в те, що за ними приїдуть і їх заберуть. Їм скидували ще записки, їм скидували ще їжу, їм постійно скидували ліки для того, щоб підтримувати своє життя, бо в одного з військовослужбовців вже починалася гангрена однієї з кінцівок.
Вибудували новий маршрут, але там теж існувала небезпека натрапити на вибухівку, що реагує на рух. Ще одна складність – подолати яр можна лише ділянкою, що завширшки, як сама платформа.
На картинці видно, що є вже зріз.
землі. Значить, за нею вже нічого немає. Це очерет або ще якийсь кустарник. І, в принципі, за ним провалля. Ми почали шукати дорогу, якою хоча б трохи можливо виїхати з цієї місцевості. І знайшли. Для оператора досить сконцентрованим потрібно бути, не спішити і дуже-дуже уважно слідкувати за дорогою. А щоб дуже уважно слідкувати за дорогою, потрібен дуже зв'язок. На щастя, він тоді проблем не створював.
На зворотньому шляху російські військові атакували наземний дрон з пораненими, скидаючи вибухівку з дронів та мінометними обстрілами. Втім, евакуація завершилась успіхом. Поранених бійців вдалося довести до евакуаційного автомобіля.
Я встав, вийшов, і таке відчуття, як будто вийшов, не знаю, по відчуттям щось схоже, коли вийшов з бані в сніг. Такий контраст одразу. Не передать. Після 2,5 годин максимального напруження.
Розвідників 92-ї окремої штурмової бригади, які брали участь у рятувальній операції, нагородили медалями «Хоробре серце», а їхній досвід переймають інші військові частини. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
У 25-ті роковини вбивства Георгія Гонгадзе у Львові, Києві та Одесі відкрилися виставки пам'яті журналіста. Вуличний проєкт «Щоденники Георгія Гонгадзе» – це збірка його знакових цитат та коментарів до них, що пов'язують сьогодення та події 25-річної давнини. Тексти проілюстровані архівними світлинами та малюнками художників Інги Леві та Антона Логова. В Одесі експозицію представили на Дерибасівській, адже, на думку організаторів проєкту, Одеса – місто, де раніше активно діяла і зараз намагається діяти російська пропаганда. Саме тому тут важливо доносити інформацію про українських діячів.
Це можливість згадати, що ми боремось за незалежну журналістику, за правду в медіа. Не останні 11 років під час війни і під час боротьби з російською пропагандою, а 25 років, коли на журналістику так само впливали, намагалися чинити тиск і намагалися закрити її рота.
Недемократичні способи, якими намагаються керувати нашою державою, вони продовжують проростати в нашому суспільстві. І ми з кожним роком якомога більше їх встигаємо відслідковувати. Але для цього нам потрібні спроможні медіа.
Колядки та щедрівки посеред осені або справжнє Різдво у вересні. На кіностудії Довженка відбулися зйомки концерту «Територія Різдва», де відомі артисти виступали разом із військовослужбовцями та ветеранами. Там побували і наші репортери. Більше дивіться у їхньому матеріалі.
Забрати своїх з поля бою – справа честі для Наталії. Волонтерка та військовослужбовиця вперше вийшла на сцену разом з братом Володимиром Трачем. Зізнається, участь у концерті та запис пісні стали реабілітацією та відпочинком від щоденної служби.
Я була начальником групи по евакуації полеглих, мається на увазі хлопців, коли можна було витягнути з поля бою, я їх довозила вже до місця поховання додому. Найтяжче це коли дзвонить мама і говорить, що син не виходить на зв'язок, а я вже знаю, що він безвісті зникший.
Найбільше Наталія мріє провести Різдво в колі сім'ї, але вже 3 роки зустрічає його на фронті.
Мама приготувала їй вечерю і відправила поштою, і вечеря прийшла до неї в Ізюм.
Перший альбом «Територія Різдва» з'явився у 2016 році, з тих пір є щорічним. Його мета – берегти та популяризувати українські традиції. Цього року проєкт має назву «Дух нескорених». Особливість концерту в тому, що відомі артисти виступають разом з ветеранами та військовослужбовцями, серед яких і професійні музиканти, і ті, хто вперше вийшов на сцену.
Я хочу, щоб ми були мудрішими як суспільство і акцентували увагу не на тих, кого найбільше пхають в екрани, а на тих, хто створює важливі, цінні речі для України.
Знімальний майданчик – можливість відчути атмосферу свята та відволіктись від тривожного сьогодення. Спів для мене – спосіб відпочинку, зізнається ще один учасник проєкту Дмитро Козацький, більш відомий за позивним «Орест». Він боєць та пресофіцер полку «Азов». Його світлини з Маріуполя облетіли світ, а сам Дмитро пройшов 4 місяці російського полону.
Мені було просто дуже цікаво і приємно виконувати не якісь там пісні, а от саме різдвяні пісні, і вони можуть тішити інших людей, і мені від цього дуже приємно. Важливо підтримувати оцю певні традиції українські, які полягають в піснях, в обрядових якихось звичаях. І коли ми це історично проносимо Сьогодні, то це значить, ми пам'ятаємо наше минуле.
Дебютувала як співачка, відома парамедикиня, а також головна героїня фільму «Куба і Аляска» Юлія Сідорова. Раніше вона не займалася професійно музикою. Сьогодні ж виконала в дуеті з народним артистом України Павлом Зібровим одну з найвеселіших щедрівок «Ой, чи є, чи нема пан господар вдома».
Культура, українська мова це те, що є ознакою нашої національної ідентичності. І саме сьогодні, коли відбуваються зйомки саме в такому контексті різдвяного шоу, це говорить, як на мене, про наше відродження.
Загалом до різдвяного альбому увійшло 12 пісень. Прем'єра концерту відбудеться у святвечір на ютуб-сторінці Анжеліки Рудницької. Валентина Слободян, Антон Пузань, телеканал «Прямий».